Процес викладки гелю на формі квадрат. Для цього я зняла матеріал і не забирала довжину. Що й потім зрозумієте чому. Виходить, що взяла капельку, зробила вологе поле, взяла капельку гелю і розподілила її по нігтьовій пластині, звертаючи увагу, щоб на бокових паралелях також знаходився гель. Цю капельку ми стягуємо донизу, щоб основна маса матеріалу в нас була саме на кінчику, а не біля кутикули. Біля кутикули ми кладемо тоненький шар гелю, а весь матеріал розподіляємо по нігтьовій пластині і стягуємо донизу. Це допоможе нам зробити більш чітку форму квадрату. До речі, ось так капельку крутимо пензликом для того, щоб її розігріти. Якщо гель трошечки густий, то це допоможе нам розігріти і зробити гель більш піддатливим в роботі. Розподілили гель на всіх п'яти пальчиках, зняли липкий шар і потім беремо і забираємо довжину до бажаної. Тут я зрозуміла, що я не вімкнула витяжку, я її включила і продовжила роботу. Забрала довжину фрезою, так швидше, і потім підрівняла все пилочкою, зробила рівненькі торці і підібрала бічні паралелі, які провисають. Потім випилюємо натуральний нігтик зсередини і все, наша чітка форма готова. Ось і всі секрети. Після цього можна покривати топом, ну або кольором, як ви там вже задумали із клієнтом.